Все, що у тебе є, все воно може боліти. Те, чого в тебе немає, боліти не буде. Тож позбувайся добра допоки ще літо, і не ховайся від зла, бо воно повсюди. І не звертай із дороги, якої не видно, і зупиняйся скрізь, де знайдеш спочинок, краще обходити збоку все необхідне, краще. Не підбирати з дороги піщенок. свій і чужий це слова, що нічого не значать. Хочу і можу, ілюзія для олімпійців, майя суцільна. Усе, що ти чуєш і бачиш, Пік параної біг у мішках на милицях, воля й бажання. Проекції, термодинаміки, смерть і життя, лише питання сухої статистики, годі шукати на небі підказок і натяків, годі пройти вздовж межі, уникаючи ризиків. Все, що ти маєш і любиш, усе воно буде боліти. Все, що вже втратив, не станеться навіть журбою, є тільки простір і час, і обидва вони відкриті. Є тільки біль у тобі, що минеться разом із тобою.